Вітаю всіх! Як енергії лицаря мечів будуть впливати на нас 24 лютого 2025 року? Енергії дня нейтральні. Понеділок має бути направлений на вирішення робочих питань. Також, можливо, на цей день буде забагато активності, можливо, також дещо і напруження або якась метушня, яка буде трішки вам заважати розбиратися із тим, що буде виникати протягом дня. Також, можливо, для когось виникнуть неочікувані поїздки або ділові зустрічі, можливо, хтось отримає інформацію або звісточку. Також можуть загостритися стосунки із конкурентами, а загалом то нервозність, можливо, буде заважати сприймати реальність і швидко на неї реагувати. На роботі і в бізнесі буде гарна співпраця з партнерами і, можливо, хтось отримає вигідну пропозицію. Також на цей день, хто обирав, можливо, новий напрямок в роботі або бажав змінити місце роботи, то також вам такі будуть супутні енергії, де ви зможете саме це вирішити. Можливо, також для когось цей день буде отримання роботи за сумісництвом. В особистих стосунках, можливо, буде і взаємне розуміння, але це не обов'язково, що все у вас буде в цей день так гладко. Енергії такі, що, можливо, будуть виникати і конфліктні ситуації, і необхідність відстоювати свою позицію, тому що, можливо, саме в цей день буде якийсь переломний момент у вашому житті, де ви будете з чимось визначатися. Також ще в цей день в особистих стосунках, ну, можливо, потрібно проявити більше терплячості, тому що такі енергії, що вам не захочеться терпіти, коли хтось вам буде суперечити або не підкорятися вам. Тому не варто наполягати на своїх поглядах, кожна людина повинна робити вибір свій, ніхто не зобов'язаний виправдовувати ваші очікування. І порада на сьогодні. Дійте сміливо і рішуче, за потреби відстоюйте свої інтереси, але обов'язково використовуйте свою логіку і аналізуйте будь-які ситуації або знання, які у вас є, а можливо, інформацію, яка для вас буде надходити. Все потрібно ретельно аналізувати перед тим, як прийняти якесь рішення або вирішити питання. Шукайте інформацію, якщо вам її не вистачає, але пам'ятайте, що якщо будете понадмірно наполягати, то це може, звичайно, призвести до конфліктів, тому не варто шкодити самим собі. Але все ж таки дійте у своїх інтересах, дослухайтеся до голосу розуму.
І пам'ятайте, що імпульсивність і поспішність можуть привести до певних втрат і конфліктів. Тому намагайтесь стримувати свої пориви, обмірковуйте тактику поведінки і приведіть свої думки і почуття у порядок. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім миру, затишку.